Ви колись бачили, як із брудної потрісканої тракторної шини, тієї, що мала б лежати на звалищі, народжується майже нова? Це не магія, це ремолдинг. Технологія, яка дає друге життя гігантським колесам. Сьогодні ми покажемо, як відбувається відновлення шин для тракторів і чому цей процес вражає навіть досвідчених механіків. Не перемикайтесь! Зараз побачите, як із відходу роблять ресурс. Починається все з ретельної перевірки каркасу. Фахівці шукають тріщини, проколи, розшарування, адже якщо основа не витримає, відновлення не має сенсу. Лише ті шини, які проходять перевірку, потрапляють на подальші етапи. Далі починається найцікавіше – процес, у який важко повірити, доки не побачиш на власні очі. Наступний крок – зняття старого протектора. Величезна обертаюча машина зрізає зношену гуму, залишаючи рівну поверхню. Це як гоління для шини. Стара поверхня йде у минуле, щоб поступитися місцем новому життю. Далі шліфування. Шину полірують до ідеальної чистоти, прибираючи навіть мікрочастинки старої гуми. Адже новий шар має прилипнути до каркасу бездоганно. Після очищення наноситься спеціальний клеєвий склад – адгезив. Саме він забезпечує зчеплення нового протектора з основою. Цей момент ключовий, бо без міцної хімічної зв'язки шина просто не витримає навантаження у полі. Далі на підготовлену поверхню накладають новий шар гуми або готовий протектор. Він обережно намотується навколо шини, як величезна стрічка. Після цього шину поміщають у спеціальну форму-матрицю, яка повторює рисунок протектора.
І ось головний етап – вулканізація. Під високою температурою і тиском новий шар спікається з каркасом. За кілька годин шина виходить із форми і виглядає, наче щойно з заводу. Форма, протектор, структура – усе відновлено до заводського стандарту. А якщо вам подобається потужна агротехніка, обов'язково подивіться наші інші ролики. Посилання в описі під відео. Farm Focused – це місце, де техніка оживає, де ми показуємо не просто машини, а людей, які створюють майбутнє сільського господарства. Перед тим, як шина знову потрапить у поле, її перевіряють. Баланс, товщина, герметичність, якість рисунку – усе контролюється. Лише після цього шина повертається в роботу, готова витримувати сотні годин важкої праці на полі. Ремолдинг – це не просто ремонт. Це технологічне відновлення ресурсу, яке дозволяє заощадити до і зменшити кількість відходів у десятки разів. Уявіть, шість відновлених шин за ціну двох нових. Менше сміття, менше витрат, більше користі для господарства і природи. Такі шини використовують на тракторах, комбайнах, причепах і в сільському господарстві, і в промисловості. А головне, вони знову готові працювати на результат. А тепер ваше слово. Чи доводилось вам користуватись відновленими шинами? Напишіть у коментарях. Ми обов'язково прочитаємо кожну історію і, можливо, покажемо вашу техніку у наступних випусках. Підпишіться на канал Farm Focused, поставте лайк і разом зробимо агросвіт ближчим до кожного. Дякуємо за перегляд і побачимось у новому відео.